Доброго дня, діти! Сьогодні ми поговоримо про те, як Україна представляла себе на міжнародному конкурсі Євробачення. Євробачення – це щорічний пісенний конкурс, який проходить з 1956 року. У ньому беруть участь країни Європи та деякі інші держави. Головна ідея конкурсу – об'єднання людей через музику. Україна бере участь у конкурсі з 2003 року, а вже в 2004-му співачка Руслана з піснею «Wild Dance» здобула першу перемогу.
Go, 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 wild dances, baby, wanna be loved, baby, gonna take my wild share. Dina, Dina, freedom, baby, Dina, da, da, dee, I'm wild dancing.
Друга перемога 2016 рік, Джамала з піснею 1944. Третя перемога 2022 рік, гурт Kalush Orchestra з піснею «Stefania». Крім того, Україна неодноразово виходила у фінали.
Весняночка, де ти зимувала, я в садочку на клиночку сорочечку пряла. Там у лісі, на лісі, сова дуду дує, заспіваю співаночку, нехай вона чує. Заплетися, шуми барвіночком, я тобі співаю весняночку. Сію, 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 конопелички, сію, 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 зеленички.
Мама Тереса, Діва Марія, all the divas were born as a human being. Мама Тереса, Діва Марія, босі, ніби по лесу йшли по землі. With us, Мама Тереса, Діва.
My heart with someone who's lost. But yes, I'm begging you, begging, please just leave. Share my heart with someone who Oh, me and my little bird of prey.
Сьогодні на уроці ми прослухаємо виступи переможців пісенного конкурсу Євробачення від України, а також дізнаємося, хто представлятиме нашу країну цього року. Але спершу спробуйте дати відповіді на запитання. Що ви знаєте про конкурс Євробачення? Який виступ України на Євробаченні вам запам'ятався найбільше і чому? Чому, на вашу думку, пісні українських виконавців так подобаються європейським слухачам? Отже, конкурс Євробачення – це не лише конкурс, а можливість показати, хто ми є та яку культуру маємо. Україна щоразу доводить, наша музика унікальна, сучасна і натхненна традиціями. Тож зараз постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичні твори. А на сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Еліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Скоро побачимось!